Як москальський пілот убив мою сестру. Страшна історія. І ще одна чорна мітка. Отже, почнемо. Подивіться, це зображення моєї сестри. Мої малюнки, мої картини чи портрети. Це було дуже давно. Матері тоді було 24 роки. Вона почала зустрічатися із російським офіцером, який ремонтував літаки. Звали його Віктор Іванович Ботов. Ну і він там морочив їй голову, спав з нею. Крім того, одного разу він напився, ну і мати побачила, що він лежить у власній калюжі власного лайна. Обриганий. Це її чомусь не зупинило, в її якась була до нього тяга, я не знаю чому. В результаті вона завагітніла, і він змусив її до аборту. Вона потім каялась в цьому аборті. А мені наснилась моя ненароджена сестра. І так от, порівнюючи її зовнішність, якби материну, того Ірода, вийшло намалювати цей портрет. Взагалі, я іноді дивлюсь на пару і бачу, які в них, можливо, діти можуть бути, ну, зовнішнє. Можливо, це мій художній смак. Ось така от вийшла вона чорнява, кароока і кучерява справжня україночка. Навіть не помітно, що вона москальське дитя. Я завжди, до речі, до неї добре ставилась. Але історія страхітлива, і крім того, в 13 років я бачила цей сон із нею, як вона на очах в мене росла, перетворюючись із ембріона у дорослу дівчинку. Ну і в якійсь мірі материне загублене життя по її ж дурості. Ось така історія, і це ще один приклад того, чому я проти абортів. А ви мені скажіть, чи вродлива ця неіснуюча дівчина нині, і чи схожа вона на мене, чи я на неї? Пишіть, будь ласка, буду рада вашим коментарям.